Всім слава Ісусу Христу! Прийшов Прррр, прррр, малишка. Прийшов забирати, забирати Харі. І хочу показати, яка зараз у нас приїхала кобилка. Е, кобила, кобила з Верхнього Вербіжа від Миколи Ясінського. Кобила молода, три роки. Вона вже там є у мене на каналі, коли ми кували. Кобила молода, три роки. Е, походить. Пр, маленька, стань. Пр, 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 пр. Ну стій. Вона дуже ручна, хоче до рук. <coughs> Кобила молода, три роки. Е, походить е, доста е, по гарних конях. Тато її у Спасі був такий е, жеребець у Василя Петрюка. Е, такої масті, як вона. Я не знаю, він щось ішов чи по румунських конях, чи, чи щось по литовських. Ну, скоріше всього, по литовських, бо по румунських, то, що там кажуть по румунських конях, то десь щось попри що збігло, але щоб іменно по румунських, то це дуже, дуже слабо у нас на той час було. Е, скоріше всього, він йшов по литовських конях. Е, жеребець був дуже колений, такий невисокий на ногах, але колений, довгий, гнідий. Доста гарних лошад е, на той час е, тутка полишав. То вже того жеребця нема. Е, то то є її тато. А мама не знаю, яка в неї. Кобилка молода, три роки. Приїхала. Харі там пасе, зараз підемо до Харі. <clears throat> Прийшов його забирати, перебити її, напоїти. Отака цей. Отака кобила з Верхнього Вербіжа від Миколи Ясінського. Микола подзвонив, каже: Юра, що з кобилка хотіла би, уключив трохи. Вона вже у мене сьогодні третій день. Що, мала? Третій день сьогодні вже у мене. Зараз йдемо ще попробуємо, що вона буде показувати, бо учора, учора мене не було, я був на Тернопільщині допізно, і Арсен проводив цю всю процедуру, то, то вже вона показала, що їхала би додому.
Але йдемо ще зараз попробуємо. Що? Ну така чисто, як її тато. Невисока на ногах, але довгенька. Зірочку таку має, таку ножку непогану. Ну на три роки кобилка непогана. Буде чотири-п'ять, буде трошки інакший результат. <clears throat> Отака така кобила. Що, мала? Так, і наш Харі, там багато писали в коментарях, покажи Харі, покажи Харі. От наш Харі. Мужніє, мужніє на очах. Подивіться, яка нога сівіроблеї. Ну, і так кістка груба. Харі! Харі! Віщт! Харі! Віщта! Я, він де, він ще де він на кобил. <clears throat> Отакий такий жеребець. Хочу вам показати проти себе, який він жеребець підріс. Гоу! Сюди. Віщ! Ходи на рівне. Рр, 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 рр. Дивіться, я проти жеребця. Стань, бо я тебе... Що черпаєш ногою, хлопе? Я тебе зараз черпну. Отакий я проти жеребця. Який він був, хто пам'ятає, рр, кажу. Блядь. Я маю метр сімдесят росту. От, маєте, я проти нього. Де він, він, він черпає. Рр. А. Іща. Рр. Рр. Чекай, най тебе йому. Рр. Рр, Харі. Гоу. Стань. Хочу, рр. Хочу показати, який жеребець, який жеребець адекватний. Прр. Прр. Опа. Тут тишина, тишина повна. От я проти нього. Жеребець, жеребець росте. Йому три, три з половиною роки. Е, в травні було прр. У травні йому було три роки. Він якраз тепер почав зуби відтручувати. Прр. Ану, ходи сюди ближче.
Пр, бесідав. Якраз почав пр, від, о, від, відтручувати зуби. Трошки так якби зашвидко, ще місяць мав би був тримати, аж туди почати тручити, але і ікло почав зразу класти. То видко, о, є. Зуби тручиє і ікло почав класти. Покажи перед. Прррр. Який передище тут. Прррр. Яка нога. Жеребець. Жеребець цей, я не дай паузу. Кажуть, що прррр, я тебе, ти сі хочеш грати. Е, що після, після трьох років, що кінь починає набирати, ну чи кобила, нема різниці, починає набирати обороти. І це вона дійсно є правда. Ха, стань! Такий в нього перед, дивіться, як широко ноги тримає. Широко ноги, кістка груба, грудниці, гриви, Рр, чілки. Хоче сіграти. Він знає, що я дідо приходить, що здає доброго. Є! Є! Опа! Є, пішов! Є! Дуже є адекватний, дуже адекватний, спокійний, розумний жеребець. Я кажу, тут адекватність така, що тут інакше, ну. Р. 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 Тут став собі тако. Пр. І тримаєшся. Це би другий жеребець, якби дав ногами, так лиш би туди в корчі блеснув. Р. Та. Який хоче грати. <clears throat> Там писали в коментарях, е, там писали в коментарях, що запряжи Харі, покажи, що він може, що він цей. Там хтось писав. Е, я його запрягати не буду е, для публіки. Я вже його запрягав. Там в мене було дерево вивернуло. Харі, я не маю нічого. Е, там в мене дерево було вивернуло дерево, вітер. І я його там запряг, то мені казали, ти слабий на голову, для чого ти рвеш коня, для чого показувати, що він може, як він і так може. Насправді так, він може, він може потягнути, він може запрягтися в будь-який час, коли треба, чи він стоїть місяць, чи два, чи три. Різниці нема, кидаєш на нього шлею чи хамут і при... запріг і поїхав. Проблем, проблем нема. Що запрягати я його, ну, не маю потреби, бо я не маю часу е, на те, щоб його запрягати і що з ним робити, такого щось плану.
<coughs> Просто хочу показати, який він, який він виробляється, який він робиться. Жеребець, жеребець мужній, жеребець молодий. Кажу, у травні було три роки, зараз йому на даний момент е, три роки і чотири місяці. Отакий, отакий жеребець. Почав класти зуби е, на четвертий рік, бо перші зуби кладе е, в два з половиною, там два і чотири, потім другі у три чотири, три п'ять, три шість, як який кінь. В залежності від годованості, в залежності від догляду і в загальному від організму коня. То він почав класти другі зуби на четвертий рік. Ну і на наступний рік вже буде в цей час класти на п'ятий рік зуби. <coughs> Трошки такий, ну, він енергійний дуже, але тако в загальному, він, я кажу, ви бачили, спокійний жеребець, чи ногу зараз узяти, чи, чи що там, проблем нема. Плюс кобила біля нього, що такі має гриви, чілки. Що? Рр. Встань! Рр. Гоу! Гоу! Гоу, де черпав? Що робив? Отакий такий жеребець проти, проти мене. Рр, стань! Отакий. Такий красунчик. Рр, дай нож. Дай нож. Рр. Я кажу, тут адекватність така, як має бути. Отакий такий жеребець. Харі. Ногу має, покажи ногу. Нога у нього така сі почала вироб'єти. Що кістка, що е, мечка. Рррр, чупри почали рости. Ну, кажу, три роки минуло і почав, почав кінь, почав кінь зразу інакше себе класти. Уга! Я! Крижі розкладає, ну то все. Три роки. Три роки зовсім, зовсім інакше він себе е, малює. Вже навесні він буде такий, як, як має бути. Таке, що маємо, то маємо. Але тишина, тут любе, любе кіно. Треба, прр, ха, стань, бо я лізу попід тебе. Тихо будь, прр. Ано, чекай. Отако собі пройшов, як у ворота. Він стоїть та би сі рушив. Що він собі таке, що підскочити такого плану, ну бо молоде, енергійне, нероблено, він якби прийшов з бутина, то він би не хотів скакати. <clears throat> А він собі пасе, що Та й піддригує, але в загальному, коли коло нього ходиш, то він дуже адекватно себе веде. Спокійно, нема такого, щоб він щось, от ви бачили самі, проліз туди-сюди, щоб він щось ударив, або щось защурився, або скинувся, збоявся, то цього нема. Отакий, такий у мене жеребець. Харі. Що маємо? Стань, я тебе! Любить собі що щупнути. А таке, ну так, як молодий кінь. Але такий кінь, який, якого маємо, такого маємо. Я дуже ним задоволений. Отака, така у нас справа, така у нас кобила сьогодні. Там є ще одна кобила, але та зараз, е, то ми пізніше покажемо, бо вона після укола, вона чекає е, свої процедури, як кажуть. То вже там детально я розкажу, детально розкажу про ню, що вона, звідки вона пару днів мусив у нас побути, бо кобила кололася і кобила так би на уколі, чекаємо тих днів, коли будемо крити. Жеребець, жеребець розкладається, крижі. Я кажу, я маю метр сімдесят росту, от і я коло нього. Він уже, я думаю, що має більше, як, як сто шістдесят сім. Тут уже метр сімдесят, певно, на лінійку вкритий. Але, ну, росте, росте. Буде метр сімдесят, то буде метр сімдесят. Буде, е, буде метр п'ятдесят, то буде метр п'ятдесят, як кажуть. То яка різниця? Головне, аби кінь мав склад, аби кінь був файний. А так, що маємо, то маємо. Отакий наш, такий наш Харі. Є! Забираємо його додому, бо на ніч я його не лишаю. Трохи викачений, як кажуть, не почищений, але нічого. Він на виставку не йде. Уроки братися не будуть до нього. О, він якраз прийшли. Це так постійно є. Коли приходиш його забирати додому, він зразу починає дуже пасти активно. Він так туди пасе, якби, якби цілий день не було що робити, якби не, якби не видів паші. Ну, але таке. То якраз вечір починається і так якби роса починає падати, і то тепер смачно пасти, ну але треба йти додому.
Так що отакі, такі у нас справи. Є! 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 Такий квапний пес. Чум! Ха-ха, ти красунчик. Красунчик. Ах, я тобі дам зараз. Ах, я тобі дам зараз. Не маю нічого, видиш? Порожна рука. Ну та порожна. Ну та нема. Нема, видиш, нема. Він привик, що я щось приходжу, щось йому даю, якийсь пряник або цукор. Він знає, що дідо щось має дати, але. Ха-ха-ха. Отакі в нас. Отакі у нас справи. Гарно, гарно, мужніє. Кажу, я задоволений ним. А таке. Що маємо, то маємо. Що маємо, то показуємо, але така справа. Так що <clears throat> йдемо пробувати цей. Йдемо пробувати. Йдемо пробувати кобилку. Бо то вже у нас сонце зайшло, так як вже майже вечір. Якраз ми його йдемо забирати додому. Йдемо пробувати цей. Прррр. Йдемо пробувати кобилку. Кобилка запріжна, робоча. Микола Фірманець. Ну, вже кажу, я казав, воно вже є у мене на каналі, як ми її кували. І цей, ідемо е, ідем пробувати це крити. І біжимо з Харіком додому. Отакі у нас якісь варіанти будні дні проходять. Так що сезон вже так, е, як сказати, так трошки ще є десь по кобилі. <clears throat> Ота як ця є, там приїхала друга кобила, чекає критися, але вам кажу, вона, то буде детально там пізніше розказано, що куди. А цей. А вже осінь, вже жовтень настав, що, що кобили, котрі ще, ну, є, що хотять, це його, але в загальному вже такого на, на нагрузки такої, як весна, літо, там червень, місяць, то нема. Якраз теперка нормально. Одна побула, поїхала два-три дня, жеребець відпочив, друга приїхала, ну і та й так. Далі будемо бачити. <clears throat> Отак ми, так ми працюємо з конями.
Я кажу, що писали багато коментарів, покажи Харі, показав вам Харі. Пишіть свою думку, чи змужнів, чи помінявся. Бо я говорив з одним чоловіком, чоловік каже, е, що коли я його привіз, він такий не був, що зовсім був жеребець е, інакший. А вже побачив теперка його, то каже так, каже, це він дійсно каже, вже виглядає, каже, на коня, каже, підріс, вікігнувся. Каже, вже не такий дитячий, вже дорослий виглядає. А каже, як ти його привіз, такий був дитячий ще. Ну, я його привіз, йому було два-три місяці. А це вже, рахуйте, три-чотири, рік часу. Рік минув. Отакі у нас варіанти. Кажу, запрягати я його не, не буду. Ну, як буду запрягати, то й покажу, але в загальному, щоб спеціально його запрягати і комусь щось показувати, то ну, я не маю потреби, бо я не маю часу на то. Це е, перше, а друге, а друге, не маю, не маю що робити. Та й отакі, отакі варіанти. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Всім добра, миру, щастя, всім до побачення.